Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час, вчувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати, говори і говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як вам зима? Гарна зима, правда? Щасливість такої зими? Чи не дуже? Не дуже, правда? От попробуй вгодити дорослій людині. Малі діти просто аж як в раю, правда? А старша людина жарко – погано, холодно – погано. Якось давайте пробувати Богові дякувати. Давайте Богові. Розумію, що складно, розумію, що інколи комусь важко вийти, що важко відкопати машину і так далі. Але та Бог нас любить. Бог нас любить. І дай Боже, щоб трохи тих наших гріхів присипало і очистилося і наше серце, і наша земля. Знаєте, все Бог дає, і ми не завжди все розуміємо, для чого Він дає, але якщо Бог дає, то Він дає для добра. Бо Бог є любов, і все, що Він дає для того, щоб ми справді були щасливі і нас рятує. Тому дай Боже, щоб ми були дійсно вдячні Богові за кожну мить, і за те, що навіть сьогодні прийшли до цього храму, і за те, що не побоялися ні морозу, ні снігу. Я вас вітаю, ви молодці, ви перемагаєте себе щораз то більше. Звичайно, що є різні незручності, але завжди в житті щось буде не так.
І тому нам треба завжди бачити Христа, який йде перед нами і перемагає. Бо коли Христос прийшов на землю, коли народився, і особливо коли почав проповідувати, Він чітко говорить, в якому стані була країна. Народ, який сидів в темноті. І далі він каже, не тільки в темноті, але ціла країна була в тіні смерти. Тобто, бачите, цікаво, Ісус просто нам малює чітку картину, яка і десь до певної міри і сьогодні може також якось для нас промовляти. Бо ті події, які відбуваються сьогодні, вони також десь трішечки нас схиляють до тої думки, що десь та тінь смерти ходить за тим нашим народом. І він також інколи має моменти просвічення, але деколи і заходить, заходить в темряву. А чому? Ну тому що люди відходять від Бога. Бог є сонце. Сонце завжди світить. Але людина може сховатися в підвал, може сховатися десь далеко від сонця. Не те, що Бог не любить, не те, що Бога десь там нема. Бог є, Він завжди любить, Він завжди дає. Але людина повинна йти назустріч до Бога. Тому Ісус говорить про таку цікаву, скажімо, форму життя, що не лише людина може жити в темряві, але цілий народ. І що цікаво, в іншому місці в Писанні є така фраза, що Бог за гріхи народу забирає розум провідникам. Що це означає? Що ми є всі взаємозв'язані, і якщо дійсно ми будемо старатися жити по своїй совісті, принаймні, по певних моральних принципах, світла буде більше. І тоді ми вийдемо з цього стану чи з тієї тіні смерти. Тому саме про це я би хотів трішечки сьогодні з вами поговорити. Звичайно, що кожна людина має свій внутрішній світ, правда? Тільки в когось там є маленька свічечка, яка горить, а в інших людей там є велике вогнище, яке сяє. Кожен з нас має в собі щось. І якщо того доброго є багато, та людина є щаслива. Якщо того доброго є мало, то треба зробити, щоб було більше. Тому перша річ, звичайно, про яку треба говорити, оскільки кожен має свій внутрішній світ, який мій внутрішній світ? Тому що незалежно, яка на дворі погода, якщо в серці радість, любов, теплота і доброта, я щасливий і коли сніг є, і коли снігу немає, і коли дощ падає, і коли дощу нема. Тобто, це мій внутрішній світ. Подивіться інколи на закоханих. Їм все рівно, чи падає дощ, чи падає сніг, чи мороз, чи хуртовина. Вони люблять один одного. Вони так якби в іншому вимірі деколи живуть. Деколи йдеш по парку, миш такий дощ, а вони щасливі. Тому що Ісус говорить, що якщо твій внутрішній світ є дійсно світлий, Якщо тіло, душа і дух, можна так сказати, є просвічені, чи це світло проходить наскрізь, прекрасно. Але якщо десь там є темрява, і то світло воно хоче пройти і не доходить, то тоді проблема. Знаєте, навіть коли машина замерзне, якщо сонечко пригріє, так, то навіть тоді, коли є лід, воно поступово-поступово починає розмерзати. Тому дай Боже, щоб ми справді розуміли, що наше покликання є в першу чергу побачити світло в собі. Це важко, але думаю, що це є найнеобхідніше. Тобто кожен з нас має в собі щось добре. Так чи не так? Маєте добро в собі? Чи не маєте? Чи сумніваєтеся? Бо якщо сумніваєтеся, то мало його в собі бачите. Та ви є прекрасні люди. Та ви є чудові. Та ви є найкращі, улюблені Богом. Бачите, як всі гарно усміхаються, як їм гарні, гарні слова говорять. Ну то чого ж ви таке не можете вдома робити? Справді, знаєте, коли ти говориш людині гарні слова, вона в собі починає щось добре бачити. Коли ви починаєте дітей хвалити, а не сварити, правда? Які діти? Просто ідеальні, так? А як починають ду-ду-ду, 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 ну то попробуй витримати, ні? І тяжко жити з тими батьками, і що робити? Прощати, а ви що думали? І любити, і далі домовлятися гарно жити. Тобто так важливо, дорогі у Христі, що ми все ж таки зуміли побачити в собі світло. Чому? Тому що Бог тобі і мені каже, ти мій син, ти моя доня улюблена. Я задля тебе прийшов на цей світ, бо я тебе люблю. І тому в першу чергу так, треба в собі побачити Бога. Якщо вже нічого доброго не бачите в собі своїх якостей, то принаймні зрозумійте, що Бог вас любить і в вашому серці живе. Але насправді Бог показує, що в тебе є багато добра. Тільки його треба що? На поверхню виставити. Не існує поганих дітей. Ну просто їх в природі не існує. Вони всі добрі, правда? А ви були дітьми? Ну та були відразу дорослими, не прийшли на той світ, так? Значить, у вас є щось добре. Тільки те добре може бути таке припорошене. Ну, звичайно, десь може бути зруйноване, знищене, то його треба відновляти. В ньому десь треба себе шукати в цьому доброму. Тому будьте добрі, я вас так прошу. Знаєте, кажуть, будь добрий. Будьте добрі, будьте світлі, будьте люблячі, і вам буде добре. Тому так важливо, дорогі у Христі, що ми все ж таки зрозуміли, що, звичайно, я розумію, чому ви маєте певні свої труднощі, я їх маю, всі ми маємо, особливо дорослі.
Бо десь нас зранили, десь ми проживаємо різні періоди непрості, десь ми відчуваємо різні небезпеки і так далі. Але це не повинно руйнувати нас зсередини. Не так важливо, що зробили з вами інші, як те, що ви зробите з тим, що зробили з вами інші. Не так важливо, що зробили з вами, як те, що ви з цим будете робити. З кожним з нас щось робили. І, на жаль, не завжди було воно добре. Але тепер, що я з тим буду робити? Чи я буду жертвою того, що мене знищили, чи я буду ставати сильний і перемагати, і виростати над тим, що зі мною зробили. Це біль, це зради, це зранення, це певні всякі травми і так далі. І тому бажаю вам все ж таки йти вперед. І навіть коли десь хтось мене зранив, чи десь зробив мені щось не так, виростай, ставай вище над тим. Порадій тим, що Бог тобі дав силу пройти нелегкий шлях і перемогти. Коли сьогодні вертаються воїни, особливо ті, які проходять нелегкі випробування, вони з чим вертаються? Принаймні на відпустку сюди приїжджають. Та з ранами. З ранами. Душевними, фізичними, психічними. Але якщо вони з того стану вийдуть, чи принаймні вони вже вийшли з лікування, ці рани для них є знаком чого? Перемоги. Що вони потрапили в тяжку ситуацію, де чудом Божим вони вижили, і цей знак, ця рана є знаком перемоги, що Господь сильніший над всяке зло. Навіть Ісус Христос, улюблений Син, куди його Отець посилає? На хрест. І що? Він з'являється з чим? З ранами. Правда, після Воскресіння ці рани не кровили, але вони були знаком перемоги Христа над злом. Тому, якщо з вами хтось щось зробив і вам завдав рани, ідіть за Ісусом і шукайте можливості ці рани зцілювати, бо Господь це може зробити. Бо так важливо, якщо я в собі бачу світло, якщо я в собі бачу, що мене Бог любить, а Бог любить, якщо я в собі бачу щось добре, ну то я буду людиною щасливою. Я буду людиною світлою. І незалежно від того, що буде відбуватися навколо мене. А щасливу людину не можна образити. Неможливо, її можна тільки розсмішити. Но не образити.
Коли хтось кричить, нервується, агресивний, то він хто? Та нещасний. Він кричить, поможіть мені, а ми йому ще додаємо своїх емоцій. Тому, коли ви бачите людей дратівливих, нервових, емоційних, поспівчувайте їм, просто допоможіть їм. Або принаймні змовчіть тоді, коли треба змовчати. Або скажіть тоді, коли треба сказати. Тому перше головне – побачити світло в собі. І воно повинно бути в нас, тому що нема змісту інакше ходити до церкви і бути без світла, не знаю. Ми в церкві стараємося, щоб завжди було світло, навіть тоді, коли світла нема. Зробіть так, щоб і в вашому серці завжди було світло. То знаєте, деколи ходимо по будинку, світло десь пропадає, але ми знаємо, що таке нема світла. А тут заходимо в квартиру, а там є світло. Боже, як мило, ми всюди нема, а у вас є. І так гарно, коли ти заходиш з темряви в світло. Друге, що дуже важливе, це, очевидно, помогти людині, яка є в темряві. Знаєте, яке велике щастя, коли в душу іншої людини ти принесеш світло. Як це приємно, коли хтось тобі приніс щось світле і гарне. Чужа душа – це немов темна кімната. І як є приємно, коли хтось входить в цю темну кімнату, запалюючи світло. Я вам скажу далі, ну неможливо жити в кімнаті без світла, правда? Ви тоді що робите? Включаєте все, що можна, правда? І ліхтарики, і все, що можете включити. Ну, без світла можна існувати, ну не жити. Нам тяжко бути, і ми це чітко розуміємо. І тому дай Боже, щоб ми, маючи світло, запалювали інших також. Можна сказати про те, що є кілька таких форм світла. Є світло любові. Якщо ти дивишся на все через почуття любові. Без любові темно навіть з найпотужнішими лампами. І тому перше, чого нам треба навчитися випромінювати, це світло любові. Бо якщо ми дивимося на все через любов, тоді відбувається оздоровлення. Тоді Господь лікує і мене, і ту людину, яку я люблю. Я недавно був на йорданських відвідинах в одній сім'ї. І як то цікаво, чоловік побачив бродячого котика. Такий котик був нещасний, думав, що вже той котик не виживе. А він його настільки полюбив, що той котик такий сьогодні ходить, як принц по хаті. Бо любов він вклав в цю тваринку. І ця любов постійно випромінює. Полюбіть будь-що, будь-кого, квітку полюбіть, вона розцвіте. Тому хотілося б, щоб оце почуття любові, воно все ж таки в нас було, принаймні віруючих, якщо ми сюди ходимо і розуміємо, чого сюди ми ходимо. І коли в тобі відкриються очі любові, тільки тоді ти можеш сказати, що ти по-справжньому бачиш.
Якщо ви дивитеся і не любите, ви сліпі. Лише тоді, коли ти дивишся з любов'ю, ти починаєш бачити. Чому? Тому що ти починаєш розуміти. А як приємно, коли хтось мене розуміє, то так мило. І дав би Бог, щоб той хтось був той, що живе зі мною на одній території. Бо деколи той сліпий, бо він що? Бо він нервовий, він не любить. Бо як нервуєшся, де ж ти любиш? Ти нервуєшся. Тому так бажаю і собі, і вам, дорогі у Христі, так багато, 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 багато любові. І дивитися на все через любов. Не обурюйтеся, не звертайте увагу на дрібниці, не забивайте собі голову непотрібними речами. Любіть, бо життя так мить і нема. І ти що скажеш? Прожив із сусідом ціле життя, сварився за межу, чи там не знаю за що. Бо там той відгорнув сніг, той не відгорнув сніг, той на моє місце став, той на чуже місце став. Та Боже, та дякувати Богу, що маєш руки і ноги, що можеш лопату піднести і сніг відгорнути. Та це щастя, не знаю, хворі би віддали все. Певно би цілі вулиці розгортали, тільки би їм здоров'ячко Бог дав. Тому будьте мудрі і дякуйте Богові. Очевидно, що є також така інша форма – це світло віри. Дивитися все через призму віри. І якщо ми дивимося на все через віру, ну то ми тоді безсмертні. Наша сліпота проявляється в тому, що ми все бачимо, але без Бога. Всі винні, хтось винний, як не погода, то не знаю, то там якісь начальники, як не начальники, то ще хтось. Ну та є Бог, подивися з вірою на це все. Подивися з любов'ю на це все. І, очевидно, проблема в тому, що якщо людина не пізнає Христа, то її стан – це постійний перехід з одної помилки в іншу. Тому давайте пізнавати Ісуса через віру. Ще одна така думка, яка дуже цікава. Нам повинно дійсно бути достатньо світла, і щоб ми світили так, щоб люди через нас побачили Бога. По тому пізнають, що ви мої учні, каже Ісус, по тому пізнають, що ви християни, каже Ісус, коли ви що будете мати? Любов між собою. Тобто, я повинен так жити, щоб людина через мене пізнала Бога, а не щоб я через, щоб людина через мене, скажімо так, зневірилася або відійшла від Бога, і таке буває. Деколи скажуть там діти батькам, ну що з того, що ти ходиш до церкви, ні? А прийдеш додому, де твої крила? Тобто, звичайно, ми всі немічні, ми стараємося, ми деколи падаємо в якісь свої гріхи, але ми стараємося ходити, тому треба пояснити дітям, так, сину, доню, я немічний, я немічний, я тому йду до церкви, щоб полікувати свою душу і далі тобі прощати і тебе любити.
Світло надії. Без надії неможливо жити, дорогі у Христі. Але деколи таке просте слово підтримки, воно настільки сильно діє, воно настільки сильно чіпляє, торкає, воно настільки сильно витягує. Тому дай Боже, що ми один одного справді підтримували і один одному допомагали виходити з їхніх криз і з їхніх випробувань. Один мудрець сказав, найкращим лікарством для людини це любов і турбота. А якщо це не допоможе, запитали його, тоді треба збільшити дозу. І все. Просто більше. І любові, і турботи. І воно тоді справді допоможе. І знаєте, коли людина має дійсно в собі світло, ну вона найперше є потрібна для інших, і вона щаслива сама для себе. Лампочку, яка світить, не викидають. І це світло повинно бути. І я вам скажу далі, єдиною відповіддю на біль, на втрати, на страждання є світло. Деколи в кінці тунелю, але його треба побачити. Деколи лише в Христі, але його треба побачити. І скажу вам ще таку думку, що хто випромінює світло, завжди дратує тих, хто живе в темряві. І тут проблема. Бо коли ти світишся, коли ти робиш добро, коли ти то світло випромінюєш, ти що робиш? Ти його несеш. А є такі люди, які звикли жити в темряві, яких діла лихі, і вони не хочуть, щоб хтось їх побачив. А тут раптом прийшов хтось, і все як на долоні. Світло з'явилося. Деколи колективи довго працюють, тут хтось прийшов і всі карти порозкривав. Хто де крав, хто, хто де брав і хто що робив. І біда, тоді що робиш, що хочеш? То не біда, то щастя. То щастя, коли відкрилися очі. І тому не переживайте, якщо вас будуть гнати і казати, нам не треба, що ви жили так, як ви живете. Ісуса за це гнали, але Ісус не переставав бути світлом і нам казав такими бути. Тому ми на землі є покликані жити не для того, щоб пристосовуватися до темряви, але для того, щоб світитися в темряві. І тепер подумай, я пристосовуюся до темряви, чи я є світлом в темряві? І якщо таких людей, які справді є світлом в темряві, а не пристосовуються до темряви, буде багато, тоді цілий народ, що з ним буде відбуватися? Він буде виходити з тіні смерти. Він почне оживати. Він почне мати силу, бо лише в світлі, в любові, у вірі, в надії є сила. Тому дай Боже і мені, і вам цю силу мати. І не дай Боже пристосовуватися до темряви, І зменшувати своє світло чи дозволити йому згаснути. Диявол спочатку був ангелом світла, Люцифер. І що з ним сталося через свій вибір? Тому не дайте місце дияволу в своєму серці, каже Господь кожному і кожній з нас зокрема. Бо саме для того Він прийшов на цей світ, щоб знищити діла диявола. Тому бажаю, дорогі у Христі, пам'ятати, що Ісус Христос каже про себе: «Я хто? Світло для світу. І хто йде за мною, що не буде блукати в темряві, а матиме де? В собі що? Світло, яке дає що? Життя». І далі Ісус каже: ви світло для світу. Я, ви. І наше завдання справді бути світлими, гідними, достойними, чесними і справжніми. Справжніми людьми, справжніми християнами і справжніми українцями, українками, які люблять і свій народ, і свою землю, і свою країну. Дай Боже всім нам цього світла чим побільше, щоб ця темрява чим пошвидше зникла. Амінь. Христос рождається.